Чесне спілкування — важливий аргумент, щоб чесно і відкрито ділитися якимись своїми проблемами чи почуттями, очікуваннями, можливо, бажаннями. Да? Очікування того, як, припустимо, до вас партнер має проявляти увагу. Да? Тобто, таким чином, коли ви пояснюєте, я вже в попередніх відео говорив, що ми не навчені, да? Якщо говорити про чоловіків, чоловіки не навчені залицятися до жінок, вони не навчені піклуватися про них з дитинства в більшості своїй. Звичайно, можливо, є хтось. Да? І тому, коли ви вступаєте, от якщо говорити безпосередньо про жінок, якщо ви вступаєте вже в стосунки, то не бійтеся говорити своєму партнеру про те, що я хочу, щоб ти мені там, припустимо, каву зробив, да, там вранці, сьогодні ти мені, я тобі. Там поцілував, приголубив. Те ж саме в інтимній близькості розказувати про свої бажання, не соромитися цього. Тому що ну, це важливі такі моменти. Також довіра, да, от якраз і про довіру. Коли ви ділитеся своїми бажаннями, відповідно, ви довіряєте, ви розумієте, що ви відкриваєтесь перед людиною, да, ви вже довіряєте. Таким чином же ж і людина вам довіряє. Будьте просто послідовними в своїх словах, в своїх діях, щоб людина вас конкретно зрозуміла, не кидати там кусками фрази, да, що я от хочу отак і все. Чому, для чого, не може людина і не зрозуміти. Щоб не було оцих от недомовок. Тому що <clears throat> досить часто таке буває, що нам щось зрозуміло, да, я там сказав чи сказала два-три слова, я вже розумію, про що мова, але партнер вас не зрозумів до кінця. От. І це от важливо. Бути чесними, відвертими до кінця, навіть в будь-яких складних ситуаціях.